Дмитро Сергійович, добрий день. Ми сьогодні завітали до вас, аби поспілкуватися про роботу нашої Подільської міської лікарні.
Добрий день.
Тож давайте розпочнемо з того, загалом, як живеться та працюється Подільській міській лікарні на тлі війни в Україні.
Ну, як і всім іншим лікарням, війна відобразилась на нашій лікарні теж. Нам працюється, звичайно ж, важче, ніж в мирний час. Але ми намагаємося підлаштуватись під зміни, які в нас були, і зміни, які в нас чекають. Ми вже почали плідно співпрацювати з військовими, з ветеранами, з людьми з інвалідністю. Ми відкрили реабілітаційні центри, реабілітаційне відділення. Зараз робимо ремонт в новому реабілітаційному відділенні і до кінця літа вже його запустимо. Ну, так, намагаємося працювати, підлаштовуємося.
За ці 7 місяців 2024 року, яке можна виділити найголовніше досягнення нашої лікарні?
За ці півроку ми відкрили перше, це центр ментального здоров'я, і я запрошую всіх громадян нашої громади, і не тільки нашої громади, і військових, сім'ї військових, сім'ї загиблих військових до нашого центру ментального здоров'я, де ви можете пропрацювати всі свої питання з психологами. Це абсолютно безкоштовно, за це платити не треба, тільки прийти до нас, і наша фахова команда з психологів допоможе вам в будь-якому питанні.
Угу.
Також ми за ці півроку вже пройшли декілька моніторингів з Національної служби здоров'я України. Ми підлаштовуємо нашу допомогу медичну, наше відділення до європейських зразків. Працюємо над цим питанням.
А чи допомагають лікарні благодійні фонди та міжнародні організації?
Так, ми плідно співпрацюємо з таким благодійним фондом, як «Свої», які нам допомогли повністю замінити ліжковий фонд лікарні на функціональні ліжка. Також вони і прислали нам і іншу мебль, і медикаменти, каталки, візки для людей з інвалідністю. Тобто дуже багато від них допомоги. Також ми отримали значну допомогу від благодійного фонду «Сейф Київ». Це дві автівки, це реанімобіль. Коли ми вже його зареєструємо, ми зможемо людей нашої громади з інвалідністю транспортувати як в лікарню, так і з лікарні. І також автомобіль Nissan, який дуже допоможе нам в наданні медичної допомоги населенню.
Як нам відомо, з 1 листопада вже цього року всі пацієнти на прийомі у лікаря повинні мати з собою мобільний телефон, номер якого співпадатиме з номером, який зареєстрований у декларації з сімейним лікарем. Розкажіть, для чого це?
Тут саме я хочу звернутися до громадян і попередити Що з 1 листопаду, якщо у вас не буде з собою мобільного телефону або ваш номер телефону не буде зареєстрований у сімейного лікаря, не буде оновлений, то ви не зможете отримувати жодної допомоги в лікарні, не тільки в нашій, а в інших лікарнях, зокрема, також. Тому оновіть свої дані, а це номер телефону, прізвище, ім'я по батькові, паспортні дані у сімейного лікаря. У вас на це є ще декілька місяців. З 1 листопаду вже запрацює нова система, по котрій ви будете приходити на прийом до лікаря тільки через мобільний телефон, тільки за допомогою мобільного телефону. І цей номер має, ще раз наголошую, співпадати з номером декларації. Тому оновіть свої дані з сімейним лікарем, це дуже важливо.
Загалом, які ще плани до кінця цього року?
Ой, планів дуже багато. А окрім того, що ми, як я казав, запускаємо реабілітаційне відділення нове, ми ще будемо робити ремонт нової реабілітаційної зали, де буде дуже багато нового реабілітаційного обладнання, воно вже в процесі закупівлі. Тобто ми все робимо для наших військових, ветеранів війни, людей з інвалідністю, щоб вони могли гідно реабілітувати себе, гідно жити. Хочемо їм в цьому допомогти. Також ми починаємо процес, такий важкий процес, як і довготривалі, як акредитація лабораторії, наприклад, це теж буде цього року. І ми хочемо цього року ще поставити кисневу станцію на нашу лікарню, щоб у нас не було перебоїв з киснепостачанням у разі якихось надзвичайних ситуацій, тому що ми знаємо, що зараз живемо в час війни, і тому ми готуємося до цієї зими, щоб у нас вистачало палива, щоб у нас вистачало кисню і так далі. Також через декілька місяців ми плануємо запуск нового інсультного блоку. У нас є інсультне відділення, але ще немає саме інсультного блоку. І тому ми вже почали над ним працювати. Це буде приміщення, декілька палат, і де будуть люди з інсультом мозковим знаходитися під постійним спостереженням медичного персоналу.
Дмитро Сергійович, я вам дякую за ваші відповіді і дякуємо вам та вашим лікарям за вашу роботу.
Дякую вам, що завітали до нас. Запрошуємо всіх мешканців нашої громади та Куяльницької громади, Окнянської громади, в нашу лікарню. І нагадую вам про те, що ви маєте свої телефони перевірити у сімейних лікарів. Дякую.